Снова Мадяр, 15 січня, 14 година, 15 хвилин за київським часом, ви можете слухати, що завгодно, думати, що завгодно. Але прапор України майорить нехай над самою дальньою західною частиною, але міста Солідар. Воїни ЗСУ, ЗСУ тримають захисний рубіж, а ми насипаємо люлей хробакам за вчорашню трагічну за Дніпро собакам льємо.